Єнотик у бабусі й дідуся. Одного вечора маленький єнотик Миколка збирав у рюкзачок улюблену іграшку – м'якого ведмедика. Сьогодні він уперше мав залишатись ночувати у бабусі й дідуся.
Мамо, а ви точно прийдете зранку? Тривожно запитав він, тулячись до маминої лапки.
Звичайно, сонечко, усміхнулась мама. Ми з татом будемо поруч, тільки трішки пізніше.
А хто мене спати покладе?
Не вгамовувався єнотик. Бабуся і дідусь, сказав тато. Вони дуже тебе люблять і приготували для тебе сюрпризи. Миколка помахав мамі й татові хвостиком і разом із бабусею пішов до її затишного будинку в лісі. У кухні пахло кашею з медом. Бабуся поставила тарілку на стіл і каже:
Їж, онучку, будеш сильний, як дідусь у молодості.
Єнотик спробував кашу і насупив носик.
У мами смачніше,
пробурмотів він. Бабуся ніжно засміялася. То нічого, у кожної каші свій смак. Хочеш, додамо ще ягідок? Вона принесла баночку малини, і каша стала солодшою, хоча єнотик все одно трішки сумував. Після вечері дідусь розкрив велику книжку з малюнками і заговорив низьким, трохи хрипким голосом. Слухай, Миколко, казку про хороброго лісового зайчика. Єнотик слухав, але відчував, голос дідуся не такий веселий, як у татуся. Він заплющив очі і прошепотів.
У тата цікавіше.
Коли настав час спати, бабуся уклала онука у теплу ковдрочку, але він повертався з боку на бік, стискаючи ведмедика. Я хочу до мами й тата, тихо заплакав єнотик. Бабуся сіла поруч і обняла його.
Ти сумуєш, бо вперше без них, правда? Але вони люблять тебе і завтра вранці вже будуть тут.
Дідусь присів біля ліжечка і задумливо почухав вуса. Потім сказав: Слухай, Миколко, я навчу тебе маленькому секрету. Це місточок любові. Коли закриєш очі, уяви, що від твого сердечка до мами й тата простягається золотий місточок, і по ньому біжать твої почуття від них і до тебе.
Справді працює? Здивувався єнотик.
Спробуй, підморгнув дідусь. Бабуся ще принесла маленьку хустинку.
Це хустинка твоєї мами, вона пахне її парфумом. Тримай. Єнотик обійняв хустинку, заплющив очі і уявив місточок. І ось у своїй уяві побачив, як мама й тато стоять на іншому березі і махають лапками. Спи спокійно, наш маленький. Сердечко Миколки зігрілося, і він шепнув.
Дякую, бабусю й дідусю, тепер я зможу заснути.
І бабуся ще йому заспівала колискову. Спи, єнотику маленький, місяць світить ясненький, по місточку в сни іди, мама й тато там завжди. Він солодко заснув, а бабуся з дідусем сиділи поруч, усміхалися і пошепки говорили: Наш онучок росте сміливим і добрим. А зранку, коли сонечко зазирнуло в віконце, мама й тато вже стояли на порозі. Єнотик вибіг до них і вигукнув.
Я ночував без вас, але зовсім не сам. Бабуся й дідусь допомогли мені.
І всі разом вони поснідали ще однією тарілкою каші, на цей раз з маминими секретними добавками, але вже у веселій компанії. Кінець.